1952 рік. Перша післявоєнна олімпіада в Гельсінкі. У складі збірної Радянського Союзу запорізький борець Яків Пункін. У напівлегкій вазі триразовий чемпіон СРСР цілком виправдовує своє спортивне прізвисько «Блискавка», миттєво розправившись з конкурентами за олімпійську медаль.
У него было где-то 7 встреч на Олимпиаде. Из них он 4 выиграл за 3 минуты. Если сложить 4 встречи, тогда боролись по 9 или по 12 минут даже. Ему хватило на эти 4 встречи 3 минуты. Остальные это уже как пошло. Это его слова.
Ця золота медаль Олімпійських ігор стає першою в історії Української РСР, а отже й сучасної України. За всесвітнім визнанням стоїть не лише велика мрія і багато років наполегливої роботи, а й непроста доля запорізького спортсмена. Блискучу спортивну кар'єру талановитого борця ледь не перекреслила війна. Провівши 4 роки у нацистських концтаборах, єврейський хлопець вижив лише дивом. Не зламався, дивовижно зумів відновити спортивну форму і завоювати головну нагороду в своєму житті.
Жизнь легендарна не только тем, что он зашел на пьедестал почета, олимпийский пьедестал. Мы должны понимать, как он туда зашел, когда после 4 лет неволи, фашистской неволи, когда он был в концлагерях, безусловно, и в возрасте 31 года восстановить себя и взойти на высший пьедестал почета. И не просто это ж бывает очень часто выстрелил, завоевал и все. Нет, он был пятикратным чемпионом Советского Союза. Он был победителем двух всемирных фестивалей.
Попри численні досягнення, в житті Яків Григорович був людиною скромною. Жив у двокімнатній квартирі, працював дитячим тренером, не хизувався орденами та медалями. А головним досягненням вважав учнів, яким вдалося вийти в люди.
Он дал нам жизненный, как говорится, урок быть честными, добросовестными, что в данное время сейчас, чувствуется, в людях не хватает. И коллективности, что коллектив должен стоять коллективно друг за друга.
Більше про першого олімпійського чемпіона України родом із Запоріжжя розкажемо вже цієї суботи у програмі «Тиждень підсумки». Разом з людьми, які знали Якова Пункіна, відвідаємо місця, де жив, тренувався і працював легендарний спортсмен, та дізнаємось, чи шанують у Запоріжжі пам'ять видатного земляка. Не пропустіть 10 грудня о 19 годині.